Коли на побаченні серйозний бізнесмен,
То сплатиш тоді, я ж думаю, тобі не шкода, так?
його широкі жести
Мала, дай гроші.
можуть закінчитись несерйозними.
Зачекай, стій!
Ні, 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 ні.
Стій! Надіюсь, Юрець молодець не влаштує нам звездець.
шістнадцять п'ятдесят п'ять і я на місці в одному зі столичних парків. Група знімає мене під виглядом звичайних перехожих. А я, як завжди, з прихованою камерою в рюкзаку, підслужкою в усі та натільним мікрофоном. Чекаю на бізнесмена з села Шпилі Київської області, який їде в Київ бізнес відкривати і мене бере партнером. Ага. То де ж він? Пішки до Києва шпилить чи що?
О, боги. Ох ти ж трясця.
Привіт, Крістінка.
Привіт, е, вона сама.
Юрець.
Ю, Юрець молодець?
Вітаю. Щось я дивлюсь, ти не дуже рада мене бачити.
Я е, про, е, ну...
Ой, все вам не те, то пісюн довгий, то сорочка коротка.
А у тебе сорочка заправлена, я дивлюся.
З піпірки в мене побачення ще не починалося.
То пісюн довгий, то сорочка коротка.
А чого ти з дорожньою сумкою? Якось... Ти ж казав, що на машині наче будеш.
Ні, це... Ні, ну чого, я на машині їхав, та мене зупинили міліціонери і...
П-п- Поліціонери вже. Чи у вас там в селі ще міліціонери?
Поліціонери, так. Ну, там по-різному їх називають. Ну що, щось ми...
А, ні, не треба казати, як їх там називають.
Я знаю правила, та кажуть, однаково порушив. Кажуть, доведеться забирати машину на штрафмайданчик.
Хотіли тобі побачення зіпсувати зі мною.
А у них нічого не вийде, бо я хлопець настирний.
І ми ще навіть не знаємо, наскільки.
Е, секундочку, в мене е, вдома?
А поки ми йдемо гуляти в парк атракціонів. Атракціони Юрець попросив ще в переписці. Може, з цим пов'язаний його майбутній бізнес? Тож парк пропонувала я, ну як місцева. І група тут як риба в воді.
А що у вас, е, нема розваг?
Які у нас там розваги? У нас там або на МТшнику покататись, або на МТшнику мотоцикл.
На, на що? А, ні, так, це круто.
Ні, ну таке, ти знаєш, уже трохи проїлося.
А Юрець балований.
Можна ще, звісно, з тарзанки голяка погоцати. Головне, тарзаном не зачепитись.
А у нас всі розмови сьогодні про його піпірку.
Тільки не треба втрачати дармови.
Я зараз його знайду. Може, він просто в іншій сумочці.
А Юрець вміє дивувати. І одразу тягне мене до ларька. О, буде бенкет.
Оце із зеленню та хріном, здається, і.
Ні, зі сметаною і кропом.
Ну, хай буде сметана і кріп, будеш?
Е, чипси? Ні.
Замовив собі ще дві пачки чіпсів, горішки і пиво. А мені?
Розрахуєшся. Я все віддам, я пацан чіткий.
Бізнесмен ще й економний. Дивись, там голову не вдрать.
п'ятдесят гривень?
Так, нема без решти.
Я ж думаю, тобі не шкода, так?
Ні, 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 ось.
Гарний початок побачення.
А тут кава є, до речі.
Ні, ну якщо хочеш, можеш і каву взяти.
А добре, що дозволив за мої то гроші.
Як джентльмен усе заберу.
Гаразд.
А розділ обов'язків зрозуміли. Я плачу, він забирає. Джентльмен, блін. Бенкет влаштували на лавочці. Юрець вміє кружити дам.
Вафельку будеш?
Ні, я ж собі чипси взяв.
Ну не.
Що у тебе за бізнес?
Я взагалі такий заповзятливий юнак.
Я так.
Та я вже помітила. Он як шарове пивко смачно йде.
Я багато бізнесів робив. Друг із Польщі порадив, каже, береш кота.
Ну-ну. Надіюсь, не в біляш? Бо такий бізнес у нас в місті давно на вокзальній.
Ну він там працює, ось.
Ага.
Ну і каже, у моєї хазяйки є кіт, лисий, шістсот п'ятдесят баксів.
Ну.
Так, вже страшно.
Береш кота, стрижеш його під нуль, стрижеш тоді голиш і продаєш як сфінкса.
То ти поголив звичайного кота на лисо.
І загнав його за шістсот п'ятдесят баксів.
Ні, ну бізнес на мільйон, так би мовити, українська порода сфінкс. Такий собі luxury мурзик.
Я от у сусідки нашої, тітки Галі, взяв кота, поголив його і загнав за шістсот п'ятдесят баксів. Але, знаєш, є одна проблема.
Тітка Галя набила морду?
Морду набила і тьотя Галя, і хазяїн відросшого через місяць сфінкса.
Ой, воно так довго заживає, що ну його в с**, такий бізнес.
І це я ще не знаю, що побачу весь розмах фантазії Юрця-молодця.
Зачекай, стій!
Ні-ні-ні-ні.
Стій!
А почалося тиждень тому. Юрець знайшов мене на сайті знайомств, підкатив одразу ефектно. То, що Юрець молодець, я помітила по фотках. Що не кадр, то Юра ходячий кадр. Звісно, такий завидний жених та ще й з квітучого села Шпилі не міг мене не зачепити.
Оце мені фартонуло. Прям принц на білих жигулях.
Але Юрець довго бика за хвоста не тягнув і одразу вивалив мені суперпропозицію.
Бізнес-партнером? Ого, а що за бізнес?
А от тут Юрець заінтригував.
Ну, все, пішла голити ноги. Юрець молодець на побачення їде.
А Юрець, покруживши даму смачним бенкетом, вирішив її покружити і в прямому сенсі.
Так, мала, зараз у нас буде романтика. Бо якщо ти думаєш, що я серйозний бізнесмен, а не романтик, то ти глибоко помиляєшся.
Так? Ага.
Я зараз домовлюсь, і ми зможемо безкоштовно покататись.
Ой, супер, класно.
У мене дар домовлятися з людьми.
<laughs> Так?
Так.
Ну тому ти бізнесом, мабуть, вирішив займатися, так? Бо у тебе дар домовлятися з людьми.
Цікаво, як йому це вдасться.
Зараз буду.
Хвилин п'ять Юрець пританцьовував біля кас і нарешті
Домовився.
О, круто. Куди йдемо?
Ой-ой. Ну, словом, е, треба заплатити п'ятдесят рубасів.
А,
договорився. Я теж так вмію, за п'ятдесят рубасів.
чотириста гривень, так?
чотириста.
Чи за чотириста.
Ну, я ж думаю, це не проблема, так?
Та ні, ні, звісно, ні.
Ні, ну ми з тобою бізнес-партнери, я потім все відроблю.
Це я вже вкладаю в новий бізнес, зрозуміла.
Ні, ну так.
Класна легенда. Та поки мене тримає інтрига, який саме бізнес мені запропонує Юрець. І чому наполягав саме на парку з атракціонами. Але відповідь на останнє з'явилася сама по собі.
Уху! Ха-ха-ха!
Юрець явно вперше дорвався до парку розваг і вирішив відірватись до кінця життя.
Ха-ха-ха!
Може, вже досить? Скільки там? Минуло вже три хвилини?
Коротше, Юру прям порвало.
Обережно, обережно, обережно!
Зараз, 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 мала!
Не треба, не треба.
Зараз зіскочу. Я покажу, це ж як на тарзанці, тільки не голяка.
Медпункт далеко просто, не треба.
Ледь стримала, аби Юрець не почав джигітовку лева. Потім були машинки, солодка вата.
Ти що, хочеш солодкої вати?
Ні, звичайно, ну а що?
Здогадайтесь, хто платив?
Ні, я візьму. Я потім віддам.
І так на кожному атракціоні.
Дай двадцятку.
Двадцятку?
Двадцятку давай.
Юрець відривався, як зовсім не молодець. Адже на побаченні я себе точно не відчувала. Здається, він взагалі забув, що вигулює даму, а не себе.
Дай гроші.
Ще?
А ні, періодично згадував, яка хороша пам'ять.
А що, разок ударив і все?
Кріс, ти вже гривень шістсот вбахала в Юрця. Ти як його продюсер трясся.
І хто ж знав, що група майже вгадала, бо попереду мене чекав сюрприз.
Мала, дай гроші. Заплатити треба людині.
Видирає в мене сто гривень.
Поправочка, не Сару маєш, а Крістіну. Сьогодні цілий день, блін. І понеслась душа Юрця в рай.
Досить. Ходімо.
Не знаю, як йому ще собаки не почали підвивати.
От і все.
Я вже так ухайдохалась бути бізнес-партнером у парку розваг, що його реальну пропозицію з переписки не хочу вже й питати. Але ну щоб довести справу до кінця.
Юра, так а що за бізнес? Бо я вже гривень сімсот у нього вбахала. Сьогодні. <laughs>
Та слухай, мала, може, давай вдома. Візьмем винця, в тебе нормально посидимо, обговоримо справи.
Е, секундочку, в мене вдома?
О, тир!
А Юрець молодець. Жити він до мене приперся з дорожньою сумкою. Ну тепер все склалось.
А це все треба вибити, так?
Я... Ю...
А Юрця прям не відірвати.
Ю... Я не витримала. А, чувак собі шпарить, йому взагалі пофігу. Він і не помітив, що я пішла.
Поглянь.
Та наближається стрьомний момент.
А, заждіть. Йому ж зараз треба буде за тир розрахуватись якось, а він без грошей. Або ж він збрехав, що без грошей. Зараз подивимось. Так, о, почекайте. Що таке? З нього оплату таки вимагають, так? Телефон дістав?
Так.
Це він. Тихо, тихо, тихо.
Алло?
А, добрий день, банк «Кредит Дніпро» вітає вас.
Кредит Дніпро?
Я ще не знаю, що я роблю.
Ні, ну ти на приколі чи що?
А що таке?
Ні, ну слухай, а що таке? Я тут стою, розважаюсь. Тебе розважаю, а ти взяла така і змилася, так?
А чого ж це він мені дзвонить?
Ну знаєш що? Тут, в принципі, треба було заплатити за що ми стріляли з тобою.
А те, що ми з тобою, ми, ми настріляли в тирі. Треба заплатити?
Ні, ну а що, я один стріляв? Я ж для тебе старався, для тебе, для нашого бізнесу з тобою.
Ну все, моє терпіння лопнуло. Юрець не молодець, а наглець.
А скільки там треба заплатити?
Гривень сто треба заплатити, я тут нормально так настріляв.
Банк готовий вам дати кредит у сто гривень, е, якщо ви м, зараз прокукурікаєте п'ять разів голосно.
Ні, ну добре, я згоден. Головне, щоб заплатила, щоб я тут людям не був винен. Кукуріку! Так підійде?
<laughs> Ще тричі.
Кукуріку! Так чи що?
Треба з душею.
Ну, глядачі зацінили.
Бачиш жовту будочку, іди сюди. Я зараз дам тобі гроші. Сховайся, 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 сховайся. Ігу!
Ну і що це за приколи?
Так ти класно кукурікав, ти мене просто закружляв.
Знаєш, ти знаєш прикол, як... О!
Що таке? Зачекай, стій! Стій!
Ні-ні-ні, друзі.
Стій! <laughs> Стій! Стій!
Ні-ні-ні-ні-ні.
Стій!
О!
Стій!
Ні, чувачки.
Та почекай!
Все нормально, все нормально.
Стій!
Ні, слухайте.
Стій!
Новий канал, новий канал.
Стій!
Та йди звідси зі своєю хріновиною.
Стій! Та стій!
Та прибери, я тобі кажу. Та я зараз тобі трацяк дам.
Тихо, тихо!
Та ні, та йдіть ви в сраку.
І тихо, іди. Ну почекай.
Хавайте самі цей прикол. Та віддай сумку. Віддай сумку, я тобі к- Ви що, хрініли чи що?
Так, друзі, <laughs> це мені?
Та ну, забирайте! Ну вас нахрен взагалі всіх! Дебіли якісь!
Це новий канал «Аферисти в сітях». Я так іще не бігала за кавалерами.
Дебіл! Та дай сюди!
Віддай йому хоча б сумку! А що в нього випало? Де знайшла? Де випало?
Знайшла під тиром.
А що там, Крістіно? На машині він приїхав.
А що там?
Київ пасажирський.
Електричка.
Ну так, олігарх реально. У нього не машина, а цілий потяг. <laughs>